А, Ниночка, пожалуйста, котлетку, а то мало времени, заседание уже почти начинается, а на голодный желудок.
Да-да, конечно, Иван Ильич, пожалуйста.
Котлету есть не рекомендуется. Она из просроченного мяса.
Да что ты такое говоришь, жестянка поганая? Да я тебе сейчас все провода повыдергиваю. Иван Ильич, неправда. Ну, кому вы больше доверяете, ей или мне?
Нет, ну вам, конечно, Ниночка, ну как вы могли такое подумать, боже мой? Вы же тут с первого созыва работаете.
Да.
Только вот, а деньги-то я и забыл. Так что не надо, лучше позже. Спасибо большое.
Так, що це за солярій?
Предъявите, пожалуйста, документы.
Так, я не зрозуміла, що відбувається. Ви що, не знаєте, що це я вас тут встановила?
Для доступа в зал необходимо предъявить документы.
Навіщо це?
Для того, чтобы в парламент не прошел кто попало.
Після останніх виборів в парламент і так прийшов хто попало. А я, до речі, перша особа нашої батьківщини. А вам пора би вже й знати.
Нет, это не так. Первое лицо государства – это гарант.
Шановна система, здається, одна ви не знаєте, хто тут перша особа.
Кто бы вы ни были, предъявите, пожалуйста, документы.
Може, вам ще декларацію про прибутки показати?
Эй, подождите, это же не по правилам.
Так знаєте що? У цій країні всі правила встановлюю я.
Мужики, это беспредел. Я вчера во время заседания захотел выйти. Подхожу, а двери закрыты. И система мне говорит: во время заседания выходить нельзя. Вернитесь на рабочее место и работайте. А я ей говорю: а если мне очень нужно? Она мне: твои проблемы, чувак.
Так і сказав. Та, то ще все бджоли з москалями. Вчора підходжу я до банка автомата забрати зарплатню. Пхаю туди карточку, а звітам вилазить папірець. Я його хвать, а на ньому написано: на вашому рахунку 0 гривень. То ще не все, ще й дні бджоли. Приписочка. Треба було ходити на засідання.
Я ж говорю, беспредел.
Я у вас вот что спрошу. Ну, вы, как всегда, бумагу туалетную отматываете, ну, чтобы домой забрать.
А, ну так то.
Ну да ну зачем? У меня под домом Макдональдс, мне если надо, я там отматываю.
Я вчера сижу, отматываю, а тут голос. Товарищ Коммуненко, у вас расстройство? Я перепугался, сразу насторожился. Ну, я говорю, ну, с утра съел несвежую селедочку. Оно мне отвечает. Вы с утра ели оленину с ананасами и мадагаскарскими бобами. А потом продолжает. Вы 70 лет врали, а врать так и не научились. Вот те машины, ну.
От я вас, хлопче, і питаю. Нащо ми виборювали нашу незалежність? Нащо ми стверджували нашу державність?
Ну, мы-то знаем зачем. В своем доме сам себе хозяин.
Тепер ти видиш, що то є за хазяїн. Ту систему треба міняти. Так далі жити не можна.
Внимание! Перерыв заканчивается. До начала заседания 5 минут.
Джулія Володимирівна, що ж це трапилось? Я розумію, система звільнила міністра транспорту і призначила його парковщиком на платній парковці. Людина хоч якось зв'язана з транспортом. Але мене звільнити з посади міністра внутрішніх справ і призначити міністром сільського господарства. Я ж не вмію саджати ані пшеницю, ані буряк.
Заспокойтесь, просто система мала на увазі, щоб ви спочатку навчились саджати буряки, а потім уже злочинців.
А я вже подумав, що фу-фу-фу-фу.
Я сама не розумію, що відбувається. Оцей розумний парламент з'їхав з глузду. Він сам формує бюджет, сам його розподіляє, наче не знає, що ці гроші потрібні нам. Але останньою краплею було те, що нещодавно в магазині Луї Бідон я намагалась придбати собі новенькі туфельки. Значить, такі вони були зі стразами тут, така платформа, червоні ремінці такі. Мені сказали, що це шкіра, але я думаю, що це дермантин. Тому що я піднесла сірник до одної туфельки, і вона згоріла б одразу ж.
Так, Джуля Володимирівна, що там з системою?
Ну так ось, значить, я даю карточку розрахуватись, а вона мені видає квитанцію. Гроші з вашого рахунку переведені на потреби освіти і науки. Ну от ви ж розумні люди. Ви скажіть мені, нащо тим науковцям і освітянам, а той мільйон доларів?
Я предлагаю позвонить в компанию «Панафуджик», вызвать представителя и пусть отключит эту ерунду к чертовой матери.
Там абонент поза зоною досяжності.
Добре, а ми самі можемо відключити якось цю систему? Піти туди, де вона знаходиться, і відрубити її.
Ну, там просто код. Знаєте, 10 цифр, і там потрібно дві одночасно кнопочки натиснути. Як в під'їзді. А ми ж не знаємо кода.
Добре, не панікуйте, я як прем'єр нашого уряду.
Бывший прем'єр. Вот, пожалуйста, система вас звільнила.
Так я не зрозуміла, що це за дурні жарти.
Це не дурні жарти. Это реальные и трагические. Вот, кстати, ознакомьтесь с заявлением об вашем уходе. Я всегда думал, что буду читать цю заяву с радостью. Но у меня что-то в груди ёкнуло.
А я завжди знала, що я стану жертвою системи. Хіба я не була добрим прем'єром? Хіба я не була найкрасивішою жінкою серед усіх жінок-політиків світу? Хіба я погано доглядала за собою? Хіба я не кохала нашу країну? За що мені така зрада?
И к тому же прирост ВВП увеличился. Инвестиции в 10 раз увеличились. Люди стали получать зарплату такую, как они должны получать. И оказалось, что наша зарплата больше, чем зарплата в любой другой стране мира. Ну куда мы катимся?
Так все. Оце була остання крапля. Більше я цього терпіти не буду.
А що трапилось? А чого це мене не пускають?
Предъявите, пожалуйста, удостоверение личности.
Ви що, не впізнали мене? Я ж голова держави.
Предъявите, пожалуйста, удостоверение личности.
Так ось моє посвідчення. Ви що, не бачите?
Да, и вправду вы гарант, а внешне никак не похожи на лидера государства.
Що? Цілий народ мене любить. Цілий народ мені вірить. А якась залізяка відмовляється вірити і любити мене.
Необходимо проверить отпечатки пальцев. Прислоните свой палец.
Люба залізяка. Ці руки ніколи ні до чого не прислонялися.
А, узнаю. Проход разрешен.